Казав, НКВДисти приїхали, окружили село. Батьки не признавалися, що є криївка, але ж вони по доказу знали, що є криївка, і мусили признатися. Ну, ці хлопці, що там були в Криївці, два, і Ніл Хасевич, вони живими, їм предложили, щоб вони здалися живими. Ну, ці повстанці ніколи живими НКВДистам не здавалися. І вони такий був клич, що бандитам, НКВДистам ми живими не здаємося. Кожен мав з собою пістолет і автомат. Вони з пістолета кожен собі, хто в скрону, хто значить, у шию, в рот пострілялися. І тоді вже їх забрали живими, неживими вже забрали в Клевань, відвезли, а батьків вислали на Сибір. Нам дали по 25 років, 100 літ тюрми дали на чотирьох батьку і матері, меншому брату мені було 100 років тюрми. Батько і мати вже давно померли, тому що тяжкі условия було. Но слава Богу, що я от вижив, мені зараз вже 84 роки.
Да, Бог, щоб
Оце я живий свідок цієї події, які були. І теж називали ж нас, що то бандити були. Це були люди чистої української душі. І художник був, щоб вам показати ту книжку, книжка була випущена в Америці. Зараз про Ніла Хасевича, про нашу сім'ю, про ті бандеровські, як вони казали, підпільники. Боротьба продовжалася ще в 52-му році це було. От 46-го року у нас вони сиділи в Криївці, 46, 47, 48. Нам приходилося їх кормити.
А можна